Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня-сексологиня, і сьогодні на каналі «Це між нами» ми говоримо про оргію. І якщо ви натиснули, вам це цікаво, але це між нами. Поїхали. Що таке оргія? Це груповий секс з залученням більше, ніж трьох людей. Іноді секс в чотирьох відносять до свінгер-практики, і там от не, не спішать, не поспішають називати оргією, але все ж таки, отак за такою класифікацією, більше трьох людей – це вже досить масовий, досить груповий секс, де може бути зміна партнерів, поз та різні комбінації. Не дивлячись на те, що оргія є досить сміливою, хтивою, такою сексуальною відкритою практикою, вона відрізняється від бе де ес ем. Якщо в бе де ес ем практиці ми говоримо про домінування та е, нижню позицію, е, домінант та сабмісів, про правила, безпеку, ролі та певні бе де ес ем атрибути, то груповий секс стоїть нібито взагалі в окремій площині. Це теж про розкутість, теж про різні секс-практики, теж про довіру та безпеку, я далі скажу, яку саме. Але це може абсолютно не торкатися теми домінування. Оргія краще підходить людям, які знаходяться у відкритих стосунках, у стосунках таких сексуальних, але не обтяжені якоюсь такою моногамною ідеєю. Оргію вибирають партнери в довготривалих стосунках як спосіб розширити свої варіації задоволення та розширити свої горизонти. Оргія підходить, якщо ви вже пробували секс втрьох. Оргія підходить, якщо ви з вашими близькими людьми чи друзями, в принципі, досить розкуті люди. Оргія може бути зі зміною партнерів між собою, а може бути про досвід, де ми займаємося сексом парами, і от момент нашого єднання, момент цієї масовості нас збуджує, але партнерами ми не міняємося. Це теж оргія, це теж класний новий спосіб додати якихось от нових фарб, не порушуючи домовленості, не порушуючи моногамність. Оргії можуть бути з гетеросексуальною основою, тобто чоловіки будуть займатися сексом з жінками і мінятися за цим принципом, або не гетеросексуальні, тобто будуть контакти жінок з жінками, чоловіків з чоловіками. Бісексуальні люди також можуть практикувати оргії, але не тому, що вони сексуально розбещені, а тому, що хочуть цієї практики. І ще популярне питання, чи поліаморні сім'ї практикують оргії? І чи можна сказати, що всі поліамори люблять оргії? Ні, це неправда. Не всі поліаморні е, сім'ї це люблять, є поліаморні сім'ї, які ніколи не практикували груповий секс, але буває так, що практикують, хоча говорять, що це дуже одиничний досвід. Все ж таки, оці комбінування по двоє, по троє більш розповсюджені, ніж груповий секс, де там їх п'ять, вісім, десять і більше. Що може бути небезпечного в оргії? Наше несвідоме рішення її спробувати. Якщо ми прийшли більше за мотивом партнера, якщо ми хочемо довести, що ми там не соромимося, ми сміливі, ми хтиві, теж недостатня мотивація. Якщо в нас є певні комплекси з приводу тіла, якщо ми думаємо, що більше партнерів – це ще більше оцінювання. Умовно, от якщо я собі думала, що там партнер мене оцінює, і кожен раз це для мене виступ, от з одним партнером якось воно фонило, але не дуже. То от, ідучи в оргію, мені підсвітиться цей дискомфорт. Цей дискомфорт примножиться, і я відчую, нібито цих оцінок буде десять, рівно стільки, скільки людей в оргії. Оргія не підійде, якщо ви соромитеся при інших людях бути оголеними, бути оргазмуючими, якщо ви ревнуєте. Не підійде оргія, якщо ви нею хочете якось здивувати партнера, тому що в оргії не дивуються, в оргії кайфують. Оргія не дуже розповсюджена в парах в перші роки батьківства, тому що там все ж таки через зміни гормонального фону в жінки, там її сексуальність трошки змінюється, і вона навіть от в допологовий період вона була більш, наприклад, пристрасна. Після народження дитини її сексуальність змінюється в таку глибину, в такий от спокій. Вона дещо відозмінена. Хоча під час вагітності там, ну, дівчата такі експерименти пробують і на третьому триместрі, ну, гормонально це супер обумовлено. І от в перші роки ем, батьківства там оргія не дуже підходить. Потім класно, тому що знову віднаходимо якусь таку нашу збудливість і оргазмічність. І так, правило оргії. Звичайно, за принципом згоди, всі учасники мають бути проінформовані про те, скільки буде людей. Не може бути так, що ваша там подруга-експериментаторка приходить на секс втрьох, а вас буде семеро. Не може бути так, що якось не дуже зрозуміло надав згоду оцей наш п'яний друг на вечірці. От наче вона одна з ним пішла, потім п'ять подруг позвала, він там старається, намагається. Зараз хтось мені напише, що гарна мрія, да, для хлопців, але ми говоримо про згоду, ми говоримо що всі мають бути проінформовані про такий екстремальний вид сексу. Чому цей секс екстремальний? Тому що в нас може відбутися як надзбудження, тому що людей багато, всі різні, красиві та сміливі, так і від страху відсутність збудження. І дійсно, за статистикою, близько двадцяти восьми — тридцяти відсотків чоловіків, які пробували долучитися до оргій, в перший раз зустрілися з втратою ерекції. І помітьте, з них тільки пару відсотків більше не повторили цей досвід. Наступні, не злякавшися, продовжили пробувати і просмакували, прокайфували від цього досвіду. Чи потрібно пробувати оргію з постійним партнером? Залежить від того, які стосунки з постійним партнером. Якщо ви хочете щось йому довести, якщо це дуже такий несексуальний мотив, типу подивишся, як мене інші хотять, побачиш, як от всі інші будуть в захваті, побачиш, що я не тільки тобі там відсмоктати можу. Тобто от щось таке психологічне, щось на грані легалізованої зради. Отам спочатку на сімейну терапію, тоді на оргію. На оргію в такий, знаєте, чесний спосіб ми йдемо отримувати задоволення, розширювати кордони. Класно кордони розширюються в оргії, якщо перед цим ви спробували, наприклад, секс втрьох. Перед цим у вас був якийсь там вуаєризм, да, там хтось за кимось підглядав, спробували мастурбацію один напроти іншого. Тобто, в принципі, наявність інших людей вам окей. Тоді можна пробувати оргію. Теж можна перевірити свою там пару на готовність до оргії е, свінгерським досвідом. Тобто ваша пара знаходить ще одну пару, міняєтесь партнерами, наприклад, якщо ви розглядаєте для себе оргію зі зміною партнерів. Теж класний спосіб взагалі перевірити себе на готовність до такого досвіду – це наші кінкі-паті, це всі наші клуби з сексуальною активністю. Там, і в нас це є в Берліні, в нас це є в Києві, в нас це є тематичні вечірки. Там можна бути спостерігачами. Там ви певні наклеїчки клеїте на свій одяг, чи можна там до вас підходити, чи не можна клеїти наклеїчки, чи можна вас знімати, чи не можна, чи міняєтесь ви партнером, чи не міняєтесь. Там ви можете бути спостерігачами, наприклад, якщо ви прийшли, вас це шокувало і учасниками ви бути не можете. І дійсно, такі оргії ми начебто, знаєте, з меншою відповідальністю приходимо, бо там не дуже зрозуміло про тести, аналізи, безпеку, але не ми є організаторами. Тому що от одна в мене клієнтка ділилася, каже, ну коли от ми з чоловіком організовували, то це точно всі мають з усіма помінятись, точно наче оцей секс відбудеться. А коли ми прийшли як гості, коли ми доєдналися, то можна там попасти задніх, наприклад, якщо не всі учасники сподобалися, не хочеться брати участь. Тобто оргії, вони все ж таки стоять на вершині оцієї нашої розкутості, розбещеності, коли нам хочеться досліджувати сексуальність в ширину, а не в глибину. Коли нам хочеться додавати партнерів, звичайно, оргія – це залученість багатьох людей. Там треба дбати про безпеку, там треба мати тести, там треба пам'ятати, що секс, він не може бути абсолютно безпечним навіть з одним партнером. Якщо партнерів більше, ризиків більше. Якщо йдемо на це, пробуємо перевіряти тести. Якщо це за безпечністю, за людністю, да, одна з найвищих точок нашої сексуальності, подбайте, щоб там були сходинки, подбайте, щоб це був не якийсь шоковий крок на день закоханих. Все ж таки зробіть так, щоб це не здивувало вас і не перевернуло життя от з одного кольору, з однієї сторони на іншу. Додавайте кінкі-паті, додавайте якісь просто експерименти, щоб перевірити себе та партнера, партнерів на оцю готовність. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пішли б ви на оргію і кого б ви запросили. Я нікому не скажу, що ви там понаписували. Якщо не хочете бути поміченими, не пишіть коментар, просто поставте лайк, підпишіться на наш канал, поставте дзвіночок і пам'ятайте, що на каналі «Це між нами» ми займаємося секс-просвітницькою діяльністю. І якщо вам цікава ця ідея, цікава ця ініціатива, ви можете стати нашим спонсором або спонсоркою за посиланням під відео. Тож пишіть, які теми ще хочете обговорити, і це між нами.